Так. Ух. Вітаю, мої хороші. Треба буде прийти помити дзеркало у ліфті, бо якесь таке загаджене, що страшне. Трішки затримався, як завжди, знаєте, мав вийти швидше, але на 5 хвилин затримався. Але нічого, мені 2 хвилинки і йти. Вчора був там в батьків, мав деякі справи, то собі замовив доставку, був піци. Ви знаєте, в Тернополі настільки багато нових доставок появилося, нових піц. Це не для реклами, але, ну, направду, дуже смачна. Називається Неорум. Неорум. Ну, суперова. Там така баварська піца, що в бортах. Зазвичай в бортах сир, а тут в бортах ковбаса. Максима Кривоноса 2Б. Це на Дружбі знаходиться. Отака от. Неорум. Рекомендую, направду, дуже смачна. І ціна суперова. Просто, о, напевно, що може бути дощ бути. І ціна дуже класна. Зараз ще й знижка на сети, мінус 20%. А там входить пачка соку, то це, ну, рано, дуже, дуже круто. Сміття вивозять. Зараз я вам покажу, може щось тут у нас робиться. Квіти привезли, сміття. Все нараз. Там риють, там сміття забирають, там квіти привезли. Хоча писали, що до обіду не можна буде ні заїхати, ні виїхати, бо двір буде перекритий. Зараз у нас 12:30 і вже все, заїжджають і виїжджають. Вітерець є, але не холодний, ви знаєте. Так що можна ще трошки погуляти. Мене трішки нежить, щось мене заклало. Я не знаю, у мене такий дурний організм. Ви знаєте, я тільки бодай би трішки змерзнув ноги, все. У мене на оці зразу ячмінь, зразу нежить. А в мене, якщо появляється нежить, то добрих 3 тижні позбутися його просто нереально. Може, коло Фіше, якраз тут Фіше, то забіжу на ту мойву, подивлюся. В інстаграмі весь час слідкую, там купу акцій випав. Зайду подивлюся, що тут робиться у нас зараз. З цінниками червоними. Добрий день. Ось вона, дивіться. О, 15,30 за 100 грам. А це що, мойва? Це якась... Ні, це не мойва. А ось вона.
До речі, така гарна величенька, дивіться. І стейк кети 34,50. Але знаєте, що я вам скажу чесно? Мені кета не подобається. Лосось це все то так, а кета ні. Так що треба буде забігти. Подивитися, може забіжу ще в Збараж. Подивлюся, дивіться, як тут гарно вітрина розклали. Які класні рибки. І дораду, і сібас. Дуже гарно все виглядає. На рахунок копченого.
Ходить дегустація Матіаса, скуштуйте.
А, дивіться. Ні, дякую, я не буду пробувати, але покажу. Дивіться, сьогодні дегустація Матіоса. Навіть появилися подарунки, сертифікати подарункові. Дякую за пропозицію. Так, тут, бачите, такі привітні продавці. І весь час, якщо якась знижка чи якісь акції, то завжди вам все покажуть, розкажуть, запропонують. Коротко собі ціни подивитися. А тут є навіть, можливо, комусь, ось зараз фокусую, можливо, когось зацікавить, то подивіться. І доставка додому, і все. На морожену рибку що в нас? Зараз ми все подивимося. Червоних цінників немає. Але хек дуже гарно виглядає. Так. Оселедець Матіас 14,90. Сьогодні, хто забіжить, то зможе попасти на таку от чудову дегустацію. Дівчатка працюють, все красиво. І, до речі, є ще одна така акція. Вона працює на кожен день. З 19 години у будні мінус 10 на всю охолоджену продукцію. На всю охолоджену продукцію. Так, добре. За мойву розізнали. Біжимо. Біжимо, бо Марко чекає, а я, як завжди, не встигаю. Дуже гарна оця креветка, подивіться. Неймовірна. На неї теж нещодавно була знижка, я пригадую, дивився. То ви собі зможете подивитися. Оці ми купляли креветки, то теж були просто смачні. Добре, біжимо по Марка, а там вже зараз... Ой, як гарно наш стяг український розвивається. Мені тут швиденько, раз, а поворот, і вже тут садочок. Ось, я вже мав забрати, бо, знаєте, дітки лягають спати, вкладають спати дітей, а Марко сам залишається. Ну, або там деколи інших діток забирають теж, то вони собі поки бавляться окремо в групі. Але це ненормально, знаєте, коли всі лягають спати, а двоє в групі бавляться і чекають своїх батьків, бо батьки ще лазять по магазинах, знаєте. От, тому швиденько біжу, заберу Марка.
Ой, стало дуже вітряно. Ви знаєте, от скажу вам чесно, у нас в Тернополі якось дуже розповсюджені оці от рибні бази, рибні магазини. М'ясних магазинів, ну, відносно менше, і то значно менше, аніж рибних. А в мене на районі тут взагалі, там ще є якийсь океан, я туди заходжу дуже рідко, мені от не подобається там. Ну, якась обстановка не така, знаєте. А от Fish і риба Збараж – це мої магазини. Риба Збараж теж, зразу коло Маркового садочку. То може зараз зайдемо, подивимося, чи там є мойва і в яку ціну мойва. Тут садочок вже, бачите, тут садочок вже теж активно ремонтується. Вже бачу, армопояси залили, зробили. То до зими, може до заморозків, може щось і зроблять. От. Біжу за Марком, тоді біжимо, а тоді прогуляємося. А буде цікаве щось, то я вам покажу. Так. Ну, бачите, тут теж трішки листя позгрібали, але клени височезні і вони все одно осипаються. Мені оці от кущики подобаються. Це, напевно, що барбариси, дивіться, правда? Оці. Бо вони такі стали дуже яскравими. Вони були вроді зелененькими. І ці були зелені, а стають жовтенькі. Ну, дуже гарно, що вони отак змінюють колір. Оце таке мені подобається. Гортензія почорніла вже теж, дивіться. Відцвіла. Так що зараз ми подивимося. Юку треба теж змотати. У мене в селі, рахуйте, я вже знов не був місяць часу. Навіть не знаю, що там робиться. З тими юками і з тим подвір'ям, там теж ті дерева високі. О, не знаю. Так. Де то наше сонечко? Добрий день, Марко. Зараз нашого Марка. Чекаємо на нашого Маркусика. Хто подарував?
Олеся.
Олеся тобі подарувала таку машинку? Нічого собі. Класно. А це що таке ви робили?
Дизайн.
Дизайн? На пальчик такий кажанчик, що летить. Давай я поставлю в торбинку, добре?
Добре, давай подивимось, як буде на вітрі.
Що?
Як він буде на вітрі. Всім привіт.
<laughs> Привіт всім. Привіт. Що на вітрі летить кажан? Ану давай.
Венкучики сок.
Так?
Треба йти туди.
Треба йти, щоб був вітерець, так?
Так.
<laughs> Карапузик. Покажи, а хто так красиво розфарбував? То ти так розфарбував?
Це я.
Дуже красиво.
Я все самий.
Молодець. Молодець. Розумничок. Ой, ручки тепленькі. Як сьогодні в садочку тепленько було, батареї теплі?
Так, теплі.
Теплі. Ти мацав батарею? І як? Проконтролював все? Марко такий, знаєте, юний контрольор. Він приходить і каже, так, тато, батарею мацав в групі тепленька, а в спальні то батарея була така холодна. Я просив собі другу ковдру. <laughs> Він такий, знаєте, контроль конкретний. Ми домовилися, що я заберу його швидше сьогодні. І поки нема дощика, бо небо таке, бачите, похмуре. І зранку був дощ.
Тато
Що, котику?
був вже.
Зранку?
Був зранку, а коли ми гуляємо, гуляє, гуляє. По доріжці трохи посився, аж туди і сюди.
Ага. І заховалися в групу?
Потім все листочки позбирає, та потім все нам висіє, лопати купає, ями вже засипає і травичку посадили.
Листочки позбиралися? Угу. І що, тобі в садочку сьогодні було весело?
Так.
Супер. І таким якимось білим папером, чи що це таке? Цей садочок, бачите, заклеїли.
Знаєш, що це? Знаєш, що це?
Що це?
Чи фарбують вже? Вони фарбують на цю і потім, коли вони забирають, то услізається кольоровий колір.
Ага. Ага, це так заклеїли, щоб фарбувати. Бачите, яка розумна у мене дитина.
Так.
Добренько. Йдем. А йдем же в магазин риби, подивимося, скільки коштує рибка. Там йдем?
Так.
А потім підемо по справах. Я зараз все розкажу, які наші план дій. Добре?
Так, так, так.
Ходіть, йдемо. А риба з барашу, бачите, ми виходимо з садочку, і вон там тьотя вже прибирає листя. Це, напевно, що... От якраз тьотя з магазину. Йдемо подивимося, як там тьотя прибирає. Подивимося, чи в неї є мойва і в яку ціну та мойва.
Знаєш, я? А потім якісь нові.
Тут є такий магазинчик, що всяке, знаєте, для дітей. Тут розраховано на школу. І якісь такі карточки, Марко ними грається, то завжди дідо купує Маркові карточки.
О, бачиш?
Які?
Оці бачиш.
Отакі.
Та вони зараз
Ну, обережно, Маркусь.
карточки.
Зараз ми подивимося, які є. Ананасиками. Зараз ми виберемо Маркові. Давай я підніму, почекай, почекай, почекай. Давай. Вибирай. Такі? Таких нема? А покажіть, які у вас є, що ми собі вибрали, які в нього нема.
Такий був, такий був, такий був учора.
Акула є, ага.
О, такого не було.
Такого не було.
Так.
А такого з ананасом теж крокодила не було в тебе?
Якого? Оцього?
Отако, ага.
Оцього? Був. Був цей.
Ананас був?
Так, оцей, оцей, оцей. І оцей не був, оцей не був.
О, давай візьмемо таку жабку, давай візьмемо таку жабку з палкою. Оцю.
Добре, давай.
Давай. Все, добре. Стій. Так, картою.
У мене такий самий був, але був такий не в космосі, а це якийсь космос.
Угу. О, десь. Дякую. Тьотя прибирає, добрий день. О, всі молодці. А є мойва?
Є.
Є. Ну ви це, ми прям подивимося, а ви прибирайте. Ходи. Тьотя з магазину, бачите, прибирає листя. Але ми зайдемо, подивимося. Я вам покажу коротко ціни, щоб ви просто теж зрозуміли. Хек США 169, хек Аргентина 175.
О, так,
Ні, ні, туди не можна, Маркусику.
це не можна зайти.
Не можна туди заходити. Будь коло мене. Так, тріска 200, салака 78. Так, дивіться, є мойва 192 гривні. Тому FISHE актуальна знижка. Знижка діє до кінця жовтня 152 гривні. Так, скумбрія 220.
Тато, знаєш що?
Що?
Ми колись приходимо і дивимося вікно, а потім відкриваємо двері.
Ага, ясно. Акула-привид.
Акула привид?
Камбала. Ага, така рибка, бачиш, акула-привид. 193 гривні. Окунь. Форелька 345.
До речі, прикольно. Класна така взагалі.
Форелька?
Так, дуже класно.
І виглядає так гарно.
І вона така, ну, свіженька, така гарна, гарна взагалі.
Супер.
Як твої справи?
Дивіться, який гарний лящик. 150 гривень за лящик.
Що ти в садочку робив?
Сьогодні має вихідний.
Та обід.
На вихідний?
Тільки до обіду був. Спати вже не лягав, бо казав, що вчора в садочку змерз, то ми сьогодні вже його забрали перед сном.
Ага, не спить. Але, певно, буває деколи спить, правда?
Не хоче. Ні, він завжди, а то каже, що щось вчора трохи, каже, змерз, що аж другу ковдру попросив. То ми сьогодні вже його, як то кажуть, не мордуємо.
Ой-ой-ой.
Так, скумбрія 440. Оцей матіс, дивіться, який тут теж красивий, який гарний. Бачите, він переважно такий порваний, а тут такий суперовий.
Салака появилася. Хоча я люблю більше от кільку, знаєте, якби була кілька, я би, напевно, що не втримався. Салака 93 гривні. Тут всяке таке в'ялене. Ну, мені, я найбільше це все люблю, але мені це взагалі не можна. Ні копченого, ні в'яленого. От. Філе теляпії. Філе окуня, те, що ми купували, дуже смачне було. Креветка ціла. Тут всякі хвостики від креветок. Кальмарчики. Мене оце от ще цікавить, оцей бургер з тунця. 290 гривень. Цікава, правда, штучка? Треба буде якось взяти спробувати бургер з тунця. Це, напевно, такі пресовані обрізки з тунця, такі шайби. Але виглядає дуже гарно. А тунець, дивіться, 440 гривень. Тунець такий. А бургери, оці обрізочки, напевно. Ну, я собі так думаю, що це обрізочки, так бачу, така по текстурі. 290. Так. Ну і різні крабові палички. Крабові палички. Може дійсно взяти спробувати ті бургери з тунця. А он, дивіться, є ще такий тунець 350, такі шматочки по порціях. Ну, бо вже якщо обирати між сайдою за 500 гривень, то, звісно, взяти краще тунця за 290, правда? Сайда зараз дуже подорожчала. Пангасіус це не смачно, а сайда дуже смачна, але вже 500 гривень. Або окуня знову ж таки взяти ще собі в морозилку, хай буде. Ну, зараз я щось подумаю. Так, дивіться, сьогодні ми собі взяли на пробу 4 таких стейки. І дуже гарна ціна. Оті 4 рибки, виходить, 150 гривень. Так що можете собі сміло купляти. Філе окуня розібрали. Нема. Дуже нахвалюють оцю от форельку, дуже смачна. Ну, то ми сьогодні беремо цей, як називається, тунця, а вже на другий раз візьмемо собі ще форельку. Потрошки і будемо пробувати все. Все, Марко вже на виході. Все, дякуємо, до побачення. Ходи.
До побачення.
До побачення, Маркусик, приходь ще.
Ходи туди. Пішли. Поставиш карточки мені теж в пакет?
Та йдемо додому.
Ні, йдемо ще погуляємо. Давай ручку.
А тобі показати де гарні явочки, і ми взагалі суму.
Де нема шуму і гарні лавочки, де?
Так. Ну там, яка одна. Бач, приїздом.
Ага, такі лавочки і нема.
А там ніхто не какає навіть.
Чудово, йдемо прогуляємося трошки собі. Поки нема дощику, а якщо буде дощик, тоді втічемо додому, добре?
Йдемо, будемо гуляти на нашому майданчику.
На нашому майданчику ми ще пограємося.
Та там дві, три явочки гарні так.
Ну добре, але йдемо далі куди? Йдемо ще в калину купимо курочку, тоді підемо на майданчик ще пограємося. Добре?
Та і на нас.
На наш, без проблем. Домовились?
Так.
О, дивіться.
Я люблю.
І я теж так любив, як був маленький, теж так завжди робив.
Ми ж нас сьогодні садику на столом подивився.
Ти знаєте, така тема, як була з калюжами, то тепер з листочками.
Україна садик.
Ага, бачу. І це вже оці хризантеми, які не хочете. Але вони теж, бачите, таке враження, що трішки попідмерзали. Ну, не чіпай ручками. Ті парасольки, які були вверху, тільки одна лишилася. Вже всі інші всерединці. А там подивимося всерединку на ті квіточки. 250 така от, наче маргаритка. Гарно.
О,
Який гарбуз, який красивий, десь і киця лежить. Дивися, киця он заснула. Тільки ручками не чіпай кицю, щоб не налякати. Оце таке гарне. А, це штучне. Тут такий теж колір такий цегловий.
заснула.
У мене така в селі, до речі, є. Гарна. А тут взагалі, дивіться, така як лайм.
Вона спрятана.
Салатова теж дуже гарна. Киця, привіт.
Бачиш, вона спить.
Не спить вже?
Вона може спрятати.
Гарбузики. Я вам показував попередній раз оці от квіточки. Це я потім подивився, називається верес вони. 2800, нічого собі.
Та то це можна. Це з магазину.
Киця з магазину.
Так,
І що, киця продається теж?
так.
Оце дивіться, які гарні тут ягідки, якісь червоненькі. Вже нема так багато вибору всього. Колись на кухні теж такий пасльон вирощував. Такі ягідки.
Вона тут справжня, а й вона тут в магазині.
Троянди по 250. Дуже гарний верес, правда? За 2800. Ну це, звісно, дуже круто. Він неймовірний, звичайно, але за 2800 то ви мене вибачте. Але дуже гарний. Ходи, котику, ходи. Угу. Такі в гумачках листочки.
Бачиш,
Що?
бачиш, то хтось виходить, а вона
Ага, ходи.
тут не, вона тут з магазину.
Я зрозумів.
Її тут не можна купляти.
Такі гарні теж шарики, правда?
Її тут не можна купляти, тому що тут так
Угу.
пише
Такі от червоні по 300 гривень.
та табличка пише.
На табличці пише 300 гривень.
Так.
Але вже холодно. Вже такі вони, напевно, що вже і не будуть квітувати більше.
Кицю не можна купляти. Її поставили спеціально, щоб дітки приходили і
Ні, Маркусику, їх якраз можна купляти. То поставили такі цінники, що можна купляти. Бо Марко каже, їх поставили для красоти. Ні, не для красоти.
Ось собі теж, бачите, колись в кожному будинку, особливо от перші поверхи, то собі завжди робили такі от грядки, знаєте, під вікнами, під кожною квартирою колись була грядка. У нас на Бережанській у батьків теж є така, на першому поверсі жили, теж є така грядка. Навіть там колись завжди якийсь і бурячок навіть садили, завжди якась зеленинка була. А потім зробили такий квітник. Правда, зараз там все позаростало.
Дивіться, що відкривається.
Ага. Я трішки там обробляю, так само, знаєте, як в селі. Заростає, трішки прориваю, заростає, прориваю.
Це що відкривається.
Ремонтують.
І ми тут і будуть відкривати.
Ага, і буде відкриття. От.
Відкриття.
Відкриття. А так, то як, ще як я був дуже малим, це колись був так дуже. А так, то як я був дуже малим, отака грядочка, кожна квартира, одне вікно і такі смужечки собі висаджували. Може, і зараз таке ще десь є. Напишіть в коментарях, чи у вас є така грядка під вікном, чи немає. А ось у цьому будинку вже оця от калина. Зараз підемо. Оцей клан. Оцей, дивіться, який красивий клен. Він ще не облетів, але він такого кольору, такого яскравого.
На висадку такі самі. А і вже всі попали.
Так, але у вас такий в садіку такий оранжевий, а це такий як лимончик. Жовтенький, жовтенький.
А тато сказати.
Горіхи поосипались. Що?
Великі креми, вони відпадають швидко.
Ага.
Просто там дуже вітер дує на великому висоті.
Великі швидко опадають.
Бачиш цей.
Ага, це горіх.
Та, горіх великий, та все.
Якщо великий, там багато вітру, і він швидко опадає, так?
А якщо він менше це дерево, то воно відпадає.
Ага. Ясно.
Тільки з відпадає.
Добре. Вон там оцей магазин м'яса новий відкрився.
Клін, тато було. Тато, знаєш, що воно зимою не іти.
А. А куди?
Теплі краї. Воно, і знаєш що,
Що? Що?
ворона не йти теплі краї.
Ворона не летить в теплі краї?
Ні, вона залишається у країні назавжди.
В Україні назавжди залишається. А хто летить в теплі краї?
Лелека.
Хто?
Лелека.
Лелека, так? А. Лелека летить в теплі краї. Ходи, ходи.
О, дощ. Я піду.
Дощ крапає.
Та мені запоїть.
О, я не побачив, мені ще нічого не крапнуло. Нічого.
Бачиш?
Що? Крапнуло?
Так. О.
О, так, починається дощ. Нічого, зараз ми заховаємося.